Цьогоріч у Кривому Розі було створено чотири інформаційно-консультативні пункти, де всі вступники можуть отримати консультацію або практичну допомогу в оформленні паперів. Вже четвертий рік поспіль приймає участь в підготовці до ЗНО Криворізький педінститут, надаючи аудиторії для реєстрації учасників. І, як відзначає керівництво, така активність є корисною і для самого вузу.
Наявність такого пункту в наших стінах є дуже корисним, тому що ми маємо змогу, абітурієнти мають змогу прийти до університету, до Криворізького національного університету, до інституту, подивитись, таким, як організовано, ознайомитись з інформацією. Ми під час цього зовнішнього реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання ми проводимо профорієнтаційну роботу.
Як відзначають консультанти, потік бажаючих отримати сертифікат значно збільшився. Навіть на День закоханих чимало юнаків і дівчат обрали місцем зустрічі інформаційно-консультативний пункт. Сайт Дніпропетровського центру оцінювання якості освіти вже почав відраховувати дні і навіть години, так що відкладати вибір вузу на потім часу не залишилося.
Очень много обращаются с консультациями, просто с консультациями. Некоторые дома регистрируются, то есть они сами скачивают программу, дома регистрируются, но с заявой приходят, либо здесь заполняют, либо же просят, чтобы мы просто проверили. Приезжают как выпускники школ, которые заканчивают сейчас школу 11 класс, и, ну, очень много людей, которые вот повторно, да, которые, например, некоторые в прошлом году сдавали, хотят либо улучшить результаты свои, либо там чего-то досдать, еще какие-то предметы.
Якщо раптом виникла потреба змінити перелік обраних для тестування предметів або внести зміни до персональних даних, вступникам необхідно знову пройти реєстрацію, надіславши до регіонального центру реєстраційні документи та раніше отриманий сертифікат 2012 року. Зміни до реєстраційних даних можна вносити лише до 5 березня. Дата подання визначається за поштовим штемпелем.